Отже, доброго дня ще раз всім. Пропоную почати нашу першу школу-семінар з прогресивних технологій в сучасному матеріалознавстві та три де-друку, яка ініційована кафедрою прикладної фізики та матеріалознавства Київського академічного університету і буде проведена в тому числі за сприяння наших партнерів науково-дослідних інститутів Академії наук України, які є базовими інститутами кафедри та також ті, хто займаються відповідними напрямками в науці. Власне, ця школа, цей школа-семінар ми започаткували для того, щоб провадити певні освітні заходи щодо популяризації сучасних напрямків в матеріалознавстві, в технологіях, фундаментальній науці та в споріднених сферах. І одним, як ми вважаємо, ефективним шляхом з знайомством широкою, широким загалом з нашою тематикою є проведення подібних заходів, як то онлайн-лекції чи інші заходи, про які я розповім. Власне, наша школа-семінар буде проводитися в декілька етапів. Перш за все, це етап онлайн-лекцій з найбільш цікавих, як ми вважаємо, напрямків сучасної науці про матеріали та споріднених галузях. І це буде два дні, тобто сьогодні та завтра. І ці лекції будуть читати наші викладачі та провідні науковці з Академії наук України. Дозвольте себе зарекомендувати. Я Олексій Міленін, провідний науковий співробітник Інституту Патона та доцент кафедри прикладної фізики та матеріалознавства Київського академічного університету. Власне, всі ті теми, які будуть в нас обговорюватися, вони так чи інакше стосуються роботи наших інститутів чи нашої кафедри. Власне, сьогодні ми починаємо чотирма лекціями, які будуть займати до сорока хвилин, і буде певний час на обговорення з лектором, з доповідачем тих питань, які у вас, можливо, виникнуть. А також ви можете в чаті залишати е, ваші питання або після цього за координатами е, звернутися безпосередньо до того науковця, е, доповідь якого вам е, сподобалася, чи у вас виникли певні питання чи пропозиції. Завтра теж о дванадцятій ми почнемо, продовжимо роботу у другій секції, більш технологічній, але також не менш цікаві, можливо, більш інноваційні. І наступного тижня протягом трьох днів ми пропонуємо учасникам нашої школи семінару долучитися до виконання вже певних наукових досліджень практичних на базі лабораторій науково-дослідних інститутів. Можна попередньо зареєструватися, ми будемо розсилати додаткову розсилку тим, хто хоче бути присутнім на локації, під'їхати до конкретного науково-дослідного інституту. Це другого травня це Інститут електрозварювання, третього це Інститут проблем матеріалознавства, четвертого це Інститут металофізики, де під менторством відповідних науковців можна буде подивитися та прийняти участь в конкретних проектах невеликих і спробувати зрозуміти і побачити те, що, про що була мова на теоретичній фазі нашої школи. Я хочу підкреслити, що основна цільова наша аудиторія – це, звичайно, студенти бакалаврату, перш за все. Але, ну, ви розумієте, ви бачили нашу програму, вона достатньо широка, щоб залучити і бути цікавою як і викладачам, науковцям або представникам бізнесу. І ми відкриті, в принципі, до будь-якого подальшої співпраці, якщо когось це буде цікавити. Отже, я думаю, що тут все зрозуміло, і буквально декілька слів я хочу зупинитися, щоб познайомити вас з Київським академічним університетом і з нашою кафедрою. Ну, історія Київського академічного університету, вона нібито і не дуже довга, але е, достатньо така насичена. Е, і це є частиною Національної академії наук, хоча додатково підпорядковується, звичайно, Міністерство освіти та науки. І е, основна мета Київського академічного університету – це підготовка в рамках магістратури студентів е, з ухилом в наукову саме підготовку, в науковий фах. Тобто Після завершення магістратури Київського академічного університету наші студенти орієнтовані на подальшу роботу або в наукових установах, або в якихось інноваційних проєктах, чи, наприклад, науково-містких технологіях промисловості чи в інших подібних галузях. Кафедра прикладної фізики та матеріалознавства працює в цьому руслі, а саме в навчанні студентів через наукові дослідження. Тобто, фактично, з першого дня наші студенти обирають собі наукового керівника, практикуючого науковця Академії наук з базових інститутів, і починається власне наукове, власне наукове дослідження, яке може бути потім реалізовано в якості магістерської дисертації, частково чи повністю, а також залучається до реальної, наукового, реального наукового життя в відповідній установі. Цей вже студент, будучи студентом, отримує свій науковий доробок, розуміє, де можливо себе реалізувати, яким чином і як досягти певного успіху саме на науковій ниві. Кафедра базується на трьох науково-дослідних інститутах. Науково-дослідний інститут – це Інститут Патона, це Інститут проблем матеріалознавства і Інститут сцинтиляційних матеріалів, місто Харків. Звичайно, наукові дослідження, вони супроводжуються власне освітнім процесом. Ми розуміємо, що так як у нас лише магістратура, до нас приходять люди з інших вищих навчальних закладів з різною підготовкою саме з царинням матеріалознавства, вже на, в першому семестрі ми даємо достатньо ґрунтовну підготовку з фундаментальних основ науки про матеріали, і це дозволяє вже потім розвиватись в певному обраному студентам напрямку в рамках індивідуального плану і відповідних курсів дисциплін за вільним вибором, який робиться відповідно до обраної лабораторії чи обраного напрямку, якому студент може себе максимально реалізувати, де він знаходиться для себе максимальну мотивацію та максимальну реалізацію. І знову ж це все супроводжується безпосередньо участю в науково-дослідній діяльності в, во всіх своїх проявах, як то безпосередньо робота в лабораторіях, участь в конференціях, написання статей чи інших будь-яких заходів, які характерні для наукової спільноти. Освітня програма, яка, яку ми використовуємо, Вона досить молода, і тому ми можемо, змогли там реалізувати певні наробки провідних університетів, вимоги, звичайно, Міністерства освіти і науки, а також власне бачення щодо підготовки молоді до роботи в науковій сфері. Звичайно, тут я приводжу деякі основні напрямки, які ми впроваджуємо в своїй діяльності. І, ну, але це не обмежено, звичайно, цим досить коротким списком. Я вважаю, що те, що ви сьогодні почуєте від наших, в тому числі викладачів, які можуть бути науковими керівниками, це можливі теми наукових робіт в рамках студентської роботи чи подалі, там, в аспірантурі, чи десь ще, і е, дасть більш е, таке ґрунтовне уявлення про те, що таке Київський академічний університет і що таке кафедра прикладної фізики та матеріалознавства. Також я хочу зазначити, що ми не обмежуємося лише інститутами Національної академії наук України. У нас є зв'язки з іноземними університетами, зокрема з Міланською політехнікою, де ми плануємо організувати лекції для наших студентів, які читають професура в європейських вищих навчальних закладах, і, можливо, дійти до того рангу, щоб у нас було подвійне наукове керівництво, тобто, щоб у студента могла бути, міг бути науковий керівник в Україні, а також ще один науковий керівник, наприклад, в Мілані, де можна виконувати частину своєї наукової роботи, ще будучи студентом магістратури, і таким чином збагатити свій науковий доробок. Мені здається, це взагалі цікаве. Цікавий проєкт, який ми наразі реалізовуємо. Я хочу нагадати, що відповідно до приказів Міністерства освіти і науки вже скоро почнеться реєстрація на конкурси в магістратуру. Тож запрошую студентів, які зараз нас слухають, долучитися до конкурсів в Київський академічний університет, зокрема на нашу кафедру прикладної фізики та матеріалознавства. І тут я хочу підкреслити, що в нас є і бюджетні місця для наших магістрів, так і можливість навчатися за контрактом. Тут вже як кому буде зручніше і як пройде відповідні екзамени, в тому числі фахові. Отже, дати я вам нагадую.
Як знайти Київський академічний університет та інформацію про нього ви можете в інтернеті, на офіційній сторінці, на сторінках в соціальних мережах. Також наводжу координати відповідальних осіб в конкретному інституті, науково-дослідному інституті Академії наук, де, власне, базується кафедра. Отже, я думаю, що тут все більш-менш зрозуміло. В якості вводного слова. Також я попрошу вимкнути, якщо ви не задаєте питання, ваші мікрофони, щоб не було сторонніх шумів, щоб вони не заважали нашим доповідачам. Дякую. Вже бачу, дякую. І е, якщо до мене нема питань, їх можна буде задати в чаті, якщо вони є, то ми е, приступимо до виконання нашої програми.